Усім привітики! Я Навозенко Альона, студентка 131 групи, голова волонтерської та пошуково-дослідницької комісії Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. І сьогодні я розповім вам, хто такі волонтери, яка їхня діяльність, хто може стати волонтером та чи є волонтери у нашому навчальному закладі. Волонтер від латинської voluntarius – воля, бажання, від англійської voluntary – добровільний, доброволець, йти добровільно. Це особа, яка за власним бажанням допомагає іншим. Волонтером може стати будь-хто. Важливо мати щире бажання змінювати світ на краще. Видів діяльності безліч, тож ти неодмінно знайдеш той, що підходить саме для тебе. Волонтерство зближує активних та мотивованих людей, допомагає прокачати навички та відчути себе частинкою чогось більшого. Щойно ми з вами розглянули, хто такі волонтери, яка їхня діяльність, хто може стати волонтером. І нарешті настав час дізнатися про волонтерів Бериславського фахового педагогічного коледжу. Волонтерську діяльність я розпочала з початку повномасштабного вторгнення. Поширювала різноманітну інформацію, дописи в соціальних мережах, донатила, долучалася до зборів. А відтепер я волонтер, котрий і власноруч робить ці збори. Ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України. Є запит, є бажання, інформація, пост, зібрані кошти і придбання того, чого потрібно. Нещодавно ми зібрали кошти і придбали та відправили хлопцям два Мавіка 3T з тепловізором. А перед цим збирали на Starlink, генератор та також тепловізор. Тобто дуже багато чого. І наразі моє завдання полягає у тому, щоб забезпечити наших воїнів всім необхідним.
Всім привіт! Я студентка 221 групи Устінова Ольга. На протязі року, можливо, і більше, я займаюся волонтерством. Я збираю посилки нашим хлопцям на передову. Здебільшого я прошу список них, те, що їм дійсно потрібно. Так само я ходжу робити окопні свічки. І, звісно, як кожен українець, я донатю для нашої перемоги.
Всім привіт! Я студентка 131 групи третього курсу Омелянчук Тетяна. Я волонтерка і волонтерю я в криворізькій організації Open Space. Суть цієї організації полягає в тому, щоб навчити дітей пристосовуватися до соціуму та навчити їх писати, читати, тобто підготовка до школи. Волонтерю я як з дітками з вадами, так і здоровими.
Я викладач фізичного виховання Бериславського фахово-педагогічного коледжу імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету. З перших днів деокупації міста і району займаюся волонтерською діяльністю. І вже майже рік ми розвозимо продуктові набори по селам Бериславського району. Люди нам за це вдячні. І крім того, що ми розвозимо продуктові набори, я евакуював більше 150 чоловік, серед яких 15 інвалідів.
Складно не згадати, що у нашому коледжі є студентська рада, де функціонує безліч комісій, серед яких є і волонтерська. Окрім того, що ми робимо дописи, поширюємо інформацію, ми донатимо та наближаємо перемогу. Я сподіваюся, вам сподобалось наше відео. Варто лише додати, що волонтерська діяльність дуже складна і не потрібно ніколи здаватися, адже разом ми повинні робити цей світ кращим.